an draig eo an draig Я воскресіння життя, то мене вірує, то навіть у менше. Чи нащо єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо. Словенний піло на кого, бо ти породила Христа Спас.